Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Знаходимося в саду яблуні, Вінницька область, Барський район. У нас зараз йде процес прорідження плодів. Все, люди якраз йдуть на обід, обідня перерва. І ми трошки розвантажили свої дерева. Яким чином? Підходимо до дерева і все, що, скажімо так, менше сорока міліметрів, отакі яблучка дрібненькі ми зриваємо. Ціна у нас на підбір зараз два п'ятдесят, два вісімдесят, ну як де. Заводи приймають від два п'ятдесят до два вісімдесят, а людям дають два гривні на місцях. Зараз у нас сорт Чемпіон, підщепа М дев'ять, бачите, характерна шишка. От, вчора поляли, включили краплинне зрошення, полили і дев'ятку, і сто шість, щоб підтягнути калібр. От, калібр у нас дрібнуватий, бачите, тому що дерева перевантажені врожаєм. Ми їх дуже мало в цьому році кормили, мало поливали, мало годували, все робили мало. Оце ви бачите дерева після прорідження. Дрібний калібр забрали, лишили тільки середній і великий. Тобто все, що більше п'ятерки, бачите, є шанс, що доросте до сімерочки. Все, що менше п'ятерки, ми не зриваємо. Ну, така ситуація. Тобто ми надіємося, що якщо зняти десь відсотків двадцять, двадцять п'ять, тридцять яблук з дерева, то ті, що залишились, можуть трохи дорости. Ось, до речі, домішка сорт Моді. Як не дивно, казали, що воно імунне до парші, а я тільки що побачив на ньому паршу. От вам і сорт Моді. Оказується, у нас вже є така раса парши, що уражує і Моді. Так що, крім борошнистої роси, у нього є ще одна болячка. Ну і ще є ржа така, бачите, ржавлені плоди, це характерно для цього сорту. Чемпіон у нас має на дану фазу десь сім плюс, якщо це велике дерево недовантажено. А там, де перегруз, то там, звісно, п'ятерочка п'ятдесят п'ять. Зараз вам покажу ось це дерево, яке ще не було в роботі. Видно, що на ньому десь двадцять п'ять кілограмів яблук. Ну і кілограм вісім треба мінімум зняти, щоб мати хоча б стандартний калібр шістдесят п'ять плюс. Бачите, скільки гороху. От. Є ризик, що гілки такі обломляться. Тобто, якщо не прорідити, ми просто обломимо, обломимо дерево гілки і втратимо весь врожай. Це у нас Фуджі, крайні дерева, калібр п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, Фуджі Фубракс. От. Отак виглядають плоди, які ми вже зірвали. Тут середній розмір десь, мабуть, сорок міліметрів, є тридцять п'ять, є тридцять, всілякі. От. Парши на ньому небагато, бачите, Чемпіон відносно стійкий, хоча обробок було в цьому році небагато. Оце після контурного обрізчика ще де-не-де залишились гілки.
Ну, такий сад, така робота. Не знаю, чи воно окупиться, але якщо порахувати економіку, мабуть, мабуть, воно не окупиться, ця робота, але мусимо розвантажити дерева, щоб на наступний рік був врожай, а в цьому році не ломались гіляки. Ну і відповідно товарне яблуко буде через місяць-півтора, коли будемо знімати, буде в окрасі і буде в калібрі. Ось така робота. Дякую всім за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Садів Вінниччини. Дякую всім за увагу. Всього доброго, до побачення.